Так, я знаю, як перевірити масло в машині. Ні, мені не треба пояснювати. Лише скажіть, коли можна забрати. Так, я постійно перевіряю тиску шинах. Та, блять, так, я знаю, як заливати воду. Та неважливо, Можна я. П'ятниця о першій? Круто, дякую, бувайте. Ах. Що сталося? О, та мій механік спілкується зі мною, наче з п'ятирічною. Звучить, наче якийсь самодурний сексист. Так саме так. То що це? Самодурний сексист, який поблажливо і спрощено пояснює жінці. Ровене, я знаю, що таке самодурний сексист. Тож в цій ситуації механік пояснював, як доглядати за машиною, хоча ти вже це добре знала, так Так, ровене, саме це він і робив, як сексист і самодур. Не думаю, що ти зрозуміла. Як же ж тобі це добре? Через те, що він механік, а ти жінка? Він припустив, що ти не знаєш, як базово доглядати за машиною, хоча ти знаєш. Тож, хоч ти подзвонила просто дізнатися, коли можна забрати машину, він набридливо, зайвий раз тобі усе пояснив і навіть не слухав тебе. Він сексист і самодур. Так, Ровене, я знаю, що це означає. Ага, знаєш. А. -а, -а, -а. Ось це було набридливо. Так, щойно мій механік розмовляв зі мною як з п'ятирічною, а потім Роуен. Ти ж зрозуміла, що Роуен робив? Ровен тобі так само пояснив про механіка. Він як сексист і самодур пояснив тобі те саме знову і знову. Але не ти серйозно? Так, видно, не доходить. Як же ж пояснити? Коли Роуен пояснював тобі, будь ласка, спинись, що робив механік, і не слухав тебе. Він сам поводився як самодур і сексист. Так так, зрозуміло? Так, Алане, я розумію, що це було. Я можу втрутитися. Гадаю, я знаю, що відбувається. Алан намагається сказати, що Ровен був таким же поганцем, як і механік. Коли ж механік був сексистом, і самодуром. Звучить логічно. О, бляха Боже. Mm. Hmm. Hmm. Гей, народи. Якщо сподобалося, підпишіться. Вибач, що перебиваю. Гадаю, що намагається сказати Еллі. Якщо вам сподобалося відео, натисніть кнопку підписатися там знизу. Окей? Okay? Логічно, Еллі. Я саме так і сказала. Mm -hmm.